Вітаю. Питання до знатоків. Чого капуста у відрах пустих? От та ж багатостраждальна капуста. Спочатку її їли білокрилка, потім капустяна міль, потім ще якісь черв'яки там знизу стебло точили, а потім ще й зелені гусениці. Але тут ще одна проблема. Зроду не вгадаєте, яка. Коні прийшли з ферми і вирішили капусту нашу всю продегустувати, покуштувати, яка з них добріша. І їло б одну собі капустину. Ні. Де менша понадкусувало, де більша позгризало. От такі в нас справи. І так тієї капусти, як кіт наплакав, так і ще й ті дегустатори. Ну, не знаю, кого жалкіше, чи капусту, чи коней, що вони там голодні, голоднісінькі. А ви як вважаєте? А тому прийшлося капусту екстрено евакуювати. Де більшу позривали вже на зиму, де менше поїли курчата. А це щось така ж їй би підрости. Якщо ще раз коні не зайдуть, то може щось і виросте.